В січні тисяча дев'ятсот сорокового року нацистське керівництво розпочинає планування операції на ранню весну, і кодова назва цієї операції «Везерюбунг», тобто навчання на Везері. Річка Везер, вона протікає у північно-західній Німеччині і впадає в Північне море. Відповідно, кодова така назва «Везерюбунг» мала би натякати, що німці планують провести військові навчання в цій частині, недалеко відносно від данського кордону. В такий спосіб можливо ввести в оману ворожі розвідки і цим пояснити концентрацію військ. Історія із військовими навчаннями, на жаль, для нас дуже трагічно і сумно знайома, тому що ми всі пам'ятаємо, як в дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках росіяни разом з білорусами проводили військові навчання біля наших кордонів, в тому числі в Білорусі, а потім відбулося вторгнення. Тобто ця технологія вже дуже-дуже давно відома і відпрацьована.